Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Сьогодні в нас теж трошки необичний розклад, тема якого буде така. Моє послання з майбутнього собі сюди, в теперішній час. Що б я хотіла сказати? Мужчини, підставляємо під себе, що б я хотів сказати собі з висоти вже того пройденого шляху, да, перебуваючи в майбутньому собі теперішньому. Вибирайте по колодам 1, 2, 3, по цифрам варіант 1, 2, 3, чи по колечкам. 1, 2. Кстати, колечко куплене в Ватикані Святого Себастьяна. І третє колечко. Моя улюблена бабочка, я іноді в ній роблю розклади. І так, інтуїтивно вибрали 1, 2, 3 по цифрі, по колоді чи по колечку. І, естественно, буде підказка від себе самою самій собі. Починаємо. Варіант номер 1. Хто вибрав варіант номер 1, я починаю. І так, послання самій собі з майбутнього в теперішній час. В цю ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся, в ці обставини, в яких ви зараз проживаєте, яке послання хочете ви передати сама собі? Дві карти зразу вискочили, ми їх і витягнемо, да? І третє. І порада, яку ви даєте собі з майбутнього, собі теперішній. І так, порада номер раз. Шестерка пентаклей. Зроби так і устрой своє життя так, щоб у тебе було на що жити в майбутньому. Так? Свій денежний поток, свій круговорот грошей навколо себе ти повинен устроїти так, щоб в майбутньому ні від кого не залежати і ні в кого не просити фінансової допомоги. Що б іще сказала? Смерть. Ти пройдеш трансформацію, або ти зараз знаходишся в трансформації, або тобі треба обов'язково пройти трансформацію. Карта смерть – це карта, яка забирає щось старе, відживше, непотрібне і розчищає місце для чогось нового.
Ви як наче попереджаєте себе про те, що в вашому житті будуть дуже, дуже великі зміни. Дуже великі зміни. І ці зміни більше всього будуть на краще. Тому що смерть завжди забирає, ще раз кажу, все непотрібне, відживше і мертве. Будь готова до цієї трансформації. А якщо ти вже її проходиш, і ти вже знаходишся в трансформації, в змінах, причому в змінах радикальних, коли міняється не просто, наприклад, зачіска або гардероб, а міняється картина світу у людини, картина мира в російській мові. От про таке попереджає вас, попереджаєте ви себе з майбутнього. І король мечів. А це попередження про мужчину. Можливо, в твоєму житті є чоловік, який тебе ранить, який до тебе холодний або який до тебе ставиться жорстоко. І, можливо, треба задуматися, чи ця людина коло тебе, чи дійсно це ти правильну ставку зробила, да? Якщо ж відключитися від образа, що це людина, да, адже у нас карти двора — це не тільки люди, це ще і риси характеру, то можна прочитати це так. Король мечів. Ти повинна стати самостійною одиницею, вміти приймати рішення, діяти, керуючись не емоціями, а логікою, трезвостю ума, расчетом і діяти тільки в свою пользу. Вказувати на границі, відсікати непотрібних людей і, пройшовши тоді трансформацію, да, тобі на старості не прийдеться бути від когось залежною, на когось опиратися. І в майбутньому ти забезпечиш себе ще і не тільки опору собі знайдеш, а і матеріально. Ну і порада. Самопознання. А для цього треба дуже багато чого тобі узнати. Іменно про саму себе. Самопізнання – це карта, коли ти пізнаєш сам себе. З чого почати? Початок. Да? Так от ви собі з майбутнього в теперішнє говорите, почни з того, щоб зрозуміти, хто ти, що ти, які твої бажання, для чого ти прийшла взагалі в цей світ, да? Який путь ти пройшла, як ти збираєшся жити далі і що ти взагалі знаєш про себе, про свої бажання, про свої наміри, про свої хотілки, що ти знаєш про свою душу, хто тобою керує.
Які концепції, які егрегори. А для цього треба мати дуже багато досвіду. А для цього треба читати багато, а для цього треба слухати багато, а для цього треба пізнавати знання, які, можливо, не всім і доступні. От такий у нас перший варіант. І ті, хто вибрав таке красиве колечко. Варіант номер два. Хто вибирав по колечку, це колечко я привезла з Ватикана, колечко Святого Себастьяна, як захист. І подивимося, що ви говорите собі з майбутнього, собі теперішній. Один, два, три. Ну і <clears throat> перший крок, який треба зробити зараз. І так, варіант номер два. Ти зараз знаходишся в якомусь розпачі. Ти зараз знаходишся в якомусь розпачі. Щоб в майбутньому не бути чемоданом без ручки для самої себе і для когось іншого, ти повинна позаботитися про себе вже тепер. Тобою керують інші люди. В твоєму ж собственному домі, можливо, в твоїй ж собственній сім'ї тобою керують інші люди. І для тебе це норма. На даний момент ви себе з майбутнього бачите як людину, яка попала в тупік, виходу з якого не бачить. Коли вам зв'язали руки, зв'язали очі і, нав'язуючи свої думки, да, питаються направляти вас кудись, кудись двигати вас, кудись вам совітувати, як жити, що робити, куди йти. А ви сама або не можете, або не хочете розв'язати собі руки, розв'язати собі очі, убрати оці ограничуючі убіждення, які ви або сама собі нав'язали, або вам нав'язали суспільство, родина, школа, робота, університет, соціум. Да? І ви, живучи в такому стані, вважаєте це нормою. Считаєте це нормою. В моєму домі все хорошо. По итогу, в майбутньому, це вам аукнеться тим, що ви будете в повному розпачі і будете відчувати себе непотрібною цьому життю. Багато хто від вас відвернеться, багато кого ви потеряєте, і це може бути навіть депресія і повне розчарування в житті. А для того, щоб цього не трапилося, да? Отут же ти не цепями зв'язана, а такими тряпочками. Розведи руки, розірви ці окови, зніми пов'язку з очей, да? Хватить жити чужими думками або нав'язаними тобі думками, та наведи порядок в своєму домі, Тому що в тебе дом вроде бы є, але заміть, це временный дом. Временный дом. Да? Чотири палки і отакий от віночок, це крыша. Він дуже нестабільний. Він якийсь временный. І перестань боятися. Розчисти своє теперішнє пространство від всіх людей, які тебе тянуть вниз. Бо в твоєму житті є чемодан без ручки. Це може бути людина, це можуть бути ще якісь обставини, твоя робота, та, твої стосунки з грошима, бо в кожного це відіграється по-своєму. Але от щоб в майбутньому ти себе отак не почувала, та, зроби те, що тобі зараз совітуєте ви самі собі з майбутнього. Забота. Позаботься про себе. Постав себе на перше місце. Як давно ти говорила сама з собою, питала себе, що я хочу, куди я йду, які мої бажання, а чому я їх не виконую? Як давно ти сама себе хвалила, превозносила, як давно ти сама себе ставила на перше місце? Це забота не про інших, це забота про ту маленьку дівчинку, яка живе всередині тебе і яка дуже нуждається в заботі. Позаботься про себе зараз. От такий у нас другий варіант. Варіант номер 3 для тих, хто вибрав бабочку. Що хочете ви сказати собі з майбутнього в теперішній? 1, 2, 3. Ну і, звичайно, підсказочка. Що ж таки почати? І так, третій варіант. Давайте будемо дивитися. Угу. Може статися так, що ти в майбутньому, проживши ще декілька років, чи десятків років, да, так і не собереш той урожай, який хотіла собрати, проживши своє життя. Так і не досягнеш тих мрій, які ти хотіла втілити в життя, так і не заробиш скільки грошей, скільки ти хотіла в своє життя. Да? І зараз у тебе таке состояние розчарування, непонятності, і я не досягла того, що я хотіла, як наче ощущення, всі шанси проходять мимо мене. Да? Я не можу зрозуміти, чого так. Адже я і старалася, я і засівала це поле, я і працювала, я і годила всім. І терпіння в мене було такої сили, я собі таке терпіння відростила, понімаєте, таке чувство долга. А по итогу окажеться, що корзинка пуста, урожай так і не собраний. І ваше терпіння, і ваше чувство долга перед іншими, да, і ваше милосердя нікому оказалось непотрібним. Непотрібним. Всі шанси пройшли мимо.
Так от, щоб такого в майбутньому не трапилося, да, починай пізнавати себе. Верховна жриця. Коло тебе є якісь тайни, заговори, можливо, ти живеш в якійсь брехні, якісь скелети в шкафу, які треба давно повиймати, повитрушувати, винести на світ Божий. З другої сторони, ти повинна пізнавати себе, ти повинна пізнавати інформацію про цей світ, про те, як він устроєний, про стосунки з людьми, про стосунки з грошима, саме головне, про стосунки з самим собою і про стосунки з Богом. Це головні стосунки в твоєму житті, про стосунки з Творцем, з Всесвітом, з мирозданням. Учись пізнавати тайні знання зараз, і тоді шанси не будуть проходити мимо тебе, і тоді не буде розочарувань, да? І тоді по ітогу ти не будеш з пустою корзинкою, з несобраним урожаєм. Але цим треба займатися вже зараз, вже тепер, вже сьогодні, а можливо вже вчора треба було зайнятися. Вічність. Це карта про те, що ти все время думаєш, що в тебе ще впереді є час. Да? От не сьогодні я прийму це рішення, не сьогодні я розстанусь з цією людиною, не сьогодні я поставлю себе на перше місце, не сьогодні я буду змінювати своє життя, не сьогодні я знайду собі кращу роботу. Все не сьогодні, у мене впереді ще вічність. Так запомни, її немає. Її у тебе немає, цієї вічності. Є життя тут і зараз. І кожен день твого життя – це точка, в якій ти можеш все змінити. Щоб в майбутньому твоя корзинка була повна оцими пентаклями. Так? Хватить терпіти. А в теперішньому житті терпіння, від слова терпіла, і величезне чувство провини і долга перед іншими тільки мішає нам жити. Третьому варіанту так точно. От такі у нас, дівчатка, вийшли і хлопчики для вас поради від вас самих же з майбутнього теперішнім. Я всім бажаю удачі!